Відпочивати в суботу біля Гостинного двору абсолютно законно. І хоча на пропозицію однієї з політичних сил, а саме партії «Свобода», провести акцію завтра, в суботу, другого березня, біля Гостинного двору, влада відповіла судовим рішенням і забороною проведення там будь-яких акцій, я, як депутат Верховної Ради, подав відповідну заявку до К М Д А з повідомленням про те, що другого числа в суботу з одинадцятої по вісімнадцяту годину буде відбуватися зустріч мене, Олександра Бригинця, депутата Верховної Ради, моїх колег-депутатів, моїх помічників, інших відомих людей з виборцями. Ця зустріч буде відбуватися саме біля Гостинного двору. Отже, якщо ви хочете е, прийти на цю зустріч, але читали е, про те, що нібито суд заборонив якусь політичну акцію якоїсь політичної сили, не йдіть на цю акцію, приходьте на зустріч зі мною. Це абсолютно законна зустріч. Повідомлення, яке я надіслав в К М Д А, знаходиться на моєму сайті, ви можете його завжди побачити і побачити, що абсолютно е, це, це законна акція, так що хай вас це не зупиняє. До зустрічі біля Гостинного двору.